Екоактивісти дісталися до Північного потоку на дні Балтійського моря і вимагають відмовитися від ідеї, від ідеї, перепрошую, відновлення газопроводу. Представники організації Greenpeace занурилися в Балтійські води неподалік місця, де майже три роки тому підірвано трубопровід на поверхні води. Активісти також розгорнули великий банер з написом «Ні Північному потоку, ні викопному газу». Протестувальники вимагають від Європи прискорити розвиток відновлювальних джерел, щоби стати незалежною від російського газу. Торік російське паливо становило майже п'яту частину імпорту газу в Європейському Союзі. А цілковита заборона на імпорт викопного палива з Росії набуде чинності в Є С лише в дві тисячі двадцять сьомому році, тому країни Євросоюзу і далі фінансують діяльність російського агресора, наголошують українські екоактивісти, які також взяли участь у цій акції. І, власне, директорка українського офісу Greenpeace Наталія Гозак в ці хвилини перебуває на Балтійському морі, готова розповісти нам більше про цю акцію. Пані Наталю, дякую, що долучилися до цього ефіру. Чому саме зараз екоактивісти вирішили провести цю акцію? Чому саме Північний потік в об'єктиві протестувальників? І, напевно, ви погодитесь, що для України все, що стосується російських енергоносіїв, воно не лише такий екологічний має, а й безпековий глибокий контекст.
Так, безперечно. Я зараз знаходжуся в Балтійському морі, ось, власне, на кораблі Arctic Sunrise, це легендарний корабель Greenpeace, і е, ми неподалік від того місця, де пролягають газопровід «Північний потік». Справді, активісти Greenpeace провели таку акцію для того, щоб привернути увагу саме зараз, оскільки, хоча нам здається, що санкції вже накладені, що немає потреби в якихось діях, насправді обговорення тривають. Як в С Ш А ми бачимо активні а, обговорення, які ініціює бізнесмен Стівен Лінч е, щодо придбання Північного потоку. Так, тривають обговорення в Німеччині, були дебати в Бундестазі цього року, і також немає консенсусу щодо неможливості запуску повторного е, цього газопроводу. І оскільки інтенсифікуються переговори щодо е, закінчення війни в Україні, є інформація, що е, якраз питання відновлення Північного потоку також стоїть на порядку денному тим чи іншим чином. І саме тому ми хочемо зараз звернути увагу, що це відновлення газопроводу є справді неприпустимим.
Це не тільки кліматичні, це не тільки довкіллєві, це справді питання залежності і питання, ну, власне, зупинки війни, оскільки саме викопне паливо і газ, і нафта – це те, що фінансує, ну, військову машину Росії фактично.
А скажіть, будь ласка, якої реакції ви очікуєте від Європейського Союзу і чи взагалі влада європейських країн якось реагує на подібні протести?
Ми е, очікуємо однозначного недопущення е, відновлення, оскільки зараз цього консенсусу немає. Ми вимагаємо саме, щоб питання і взагалі ця ідея відновлення Північного потоку не, ніколи не реалізувалася, і щоб було однозначне розуміння на всіх щаблях влади, оскільки, знову ж таки, в Німеччині і посадовці заявляють про таку можливість, і депутати Бундестагу також заявляють про, ну, зацікавленість, да, і можливість повернення. Тому ми очікуємо в першу чергу такого однозначного бачення щодо недопустимості і загалом відмову Євросоюзу від, і від російського загалом палива будь-якого, і переход на відновлювальні джерела енергії як рішення, яке якраз забезпечить е, незалежність і безпеку в довгостроковій перспективі.
А скажіть мені, будь ласка, чи не намагались росіяни або якось пов'язані з Росією сили завадити вам провести цю акцію? Зокрема, ми ж знаємо, що в Балтійському морі, зокрема, ходять і російські кораблі досі.
Так, справді, балтійські кораблі активно користуються, російські кораблі активно користуються Балтійським морем, але ні, ми не бачили ніяких таких дій, не, ну, принаймні поки що ніхто нам не заважав, крім, ну, власне, пильної уваги поліції і там кількох перевірок, <laughs> з якими я зустрілась по дорозі.
Ми бачили, що частина протестувальників, аби ще більше привернути увагу медій, громадськості, соцмереж, занурювалися туди в воду, де проходили е, нитки газопроводів. Чи були ви в їхньому числі, зокрема?
Е, ні, це робили професійні дайвери, оскільки газопровід справді знаходиться на значній глибині. Е, вони справді занурювалися, е, труби все ще там, вони е, знаходяться, нікуди не поділися, е, тому е, це було більш таким символічним актом, щоб зробити фотографії чи відеозйомку з цією трубою і звернути увагу, що ця загроза є, вона нікуди не ділася, і потрібно виключити взагалі навіть цю ідею з порядку денного обговорень в Євросоюзі, а нашим українським держпосадовцям справді важливо уважно звернути увагу теж на ці обговорення, бо вони зараз наче проходять повз нашого порядку денного. Всі, ну, здається, да, що про Північний потік вже ніхто не говорить, але насправді ні, розмови йдуть, і нам потрібно активно діяти, щоб це відновлення не відбулося.
Наприкінці такого серйозного обговорення я не можу вас не запитати, як вода в Балтійському морі, зокрема для тих, хто занурювались туди.
Ну, вже достатньо прохолодно насправді, але погода чудова. Погода точно нам сьогодні і вчора сприяла, чудове сонце і дуже літня погода.
Ну, нехай це буде прохолодна вода, як і прохолодні перспективи для російських енергоносіїв. Дякую вам. Директорка українського офісу Greenpeace Наталія Гозак про екопротест проти відновлення Північного потоку і європейського імпорту палива з Росії загалом.